Це вже легко, просто стрибни. У мене вийде. <клес> Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами. Я правий. Я жила у притулку з людьми. Озі знає мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній. пожежі. а вже ж. Вже, вже. А може, хай просто мав щось скаже? Я не мав Я урангута. Ченс! Ти знаєш це місце. Там можуть бути мої батьки. Фіолог. Це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. Це був мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім у всьому світу, що відбувається. Конкурс погнали. Здавайся, смайлі. Голос Лісу О. Очманіти. Скажу вона маленька і м'якенька. <реку>